В сімдесятих роках з'явилась теза про те, що е, всі народи Радянського Союзу об'єднуються в єдиний радянський народ, відповідно, національні ідентичності фактично стираються. Українська культура насправді витискалася, говори на понятному язике, це було скрізь. А для реальної України залишалося виключно там якийсь там елемент національного костюму і все.
Українська культура дозволялася виключно в буденних темах і простих формах. Українською не можна було писати навіть вірші про море, адже для цього є велика російська мова.
Я з російськомовної родини. Моя перша мова російська. І тільки в школі, вивчаючи історію України, я раптом співставила певні речі і зрозуміла, що моя сім'я зросійщена. І я говорю російською мовою тільки тому, що політика Радянського Союзу змусила моїх батьків говорити російською.